Всім привіт! Стартувала нова красунечка від пані Лесі Шнурок. Щиро вдячна за ось такий фотозвіт. Дуже гарна прикраса вийшла. Фотографії мені наробили дуже багатенько, і мені вдалося зробити ось таке прекрасне відео від фотозвіту від пані Олесі. Пані Лесю, щиро вдячна вам за ваш труд. Не кожна майстриня встигає зробити так багато прикрас за моїми схемочками, а ви стартуєте все вперед-вперед і надсилаєте мені прекрасні фотографії. Красунечка вийшла неймовірна. Підбір кольорів дуже гарний. Ну, вона вийшла така жива, енергійна прикраса. Тож, хто має бажання придбати таку красуню, пишіть до пані Лесі. Якщо потрібна схемочка, то пишете мені. І від вас коментар, як вам прикраса, до вподоби чи ні. Ми чекаємо з пані Олесю. До нових зустрічей!